Вітаю, друзі! Сьогодні вісімнадцяте червня двадцять третього року, Київщина. Я хочу показати вам свій виноградник і стан винограда на цей час. А, на цей час вже виноград достиг самої останньої шпалери. Ось я вже починаю підв'язувати під саму останню шпалеру. Деякі ще ось-ось трошки їм залишилось. Але вже, вже бурний рост, такий бурний рост винограду є. І це дуже хорошо, це дуже гарно. З приводу того, в якому стані зараз ці китиці, сам виноград, то можна бачити, що він вже відквітає. От, наприклад, це у мене саме перший виноград, це Аркадія. Всім, всі знають цей сорт, дуже вкусний, солодкий. Аркадія наразі відквітає і вже можна бачити деякі зав'язані пуп'янки. Дуже багато в цьому році я вирішив залишити, багато зав'язалося винограду гроздей, і я вирішив залишити по дві грозді на одному пагоні. Подивитись, як він буде реагувати на цей, на цю, на це навантаження в цьому році. Це в мене Аркадія. Ось такі грозді ще. Багато гроздей. Ось можна бачити на землі вже повідпадали квітки і починають зав'язуватись. Мабуть, в наступному тижні буду бризкати вже після повної, повного відквітання. Це я бризкав е, перед квітінням. Так, наступний в мене виноград — це Лорано. Такий невеличкий недостаток, недолік цього винограду, що він тріскається, коли пройде дощ. От у мене минулого і позаминулого року було таке. Вже достиг виноград, вже, ну, я вирішив, що хай ще повисить трошки. Пройшов дощ і все. Повністю весь, увесь врожай потріскався, і що з ним робить, і прийшлось робити чисто виноградний сок. Але ж виноградний сок був дуже вкусний, випили аж мігом і глазом не моргнули. Ось так він виглядає зараз.
Е, теж великі пагони. Вже давно достигли, достигли вони самої високої е, шпалери. Я їх підв'язую топілером, чи як він там називається. Наступний виноград. А, ось так, ось так ще китиці виглядають. Можна бачити, що вже зав'язалося. Дуже гарно зав'язалося. Бджілки ще літають. Це новий сорт, я посадив в минулому році восени. Називається Богема. Ось так от гарно він е, проснувся хорошо. Ось я залишив дві, два пагони. Один оцей і інший другий ось такий пагон буде. У мене на наступний рік буду очікувати врожай. Це рожевий такий сорт красивий, з легким мускатом. Ось так він виглядає в мене. Невеличкий. Я його поливаю. Так, наступний сорт в мене пам'яті учителя. Так, пам'яті учителя. На бірочці написано. Теж відквітає вже. Ось можна бачити здорові китиці. Але ж він тільки до третьої шпалери дістався. Не дуже швидко росте. Ось тут бринзовка ще залізла. Жрать хоче. Ось так, невеличкий кущик. Він невеличкий, тому що він поза минулого року. Я його саджав, тому він такий в нього рост невеликий. Наступний, ну це преображення, класика жанра. Це теж старий в мене кущик, такі великі пагони. Але щось в цьому році не дуже багато китиць, не дуже багато врожаю буде, але великі отакі китиці, одна, друга. Ось на оцьому пагоні все лише оце отакий невеличкий буде врожайчик. На цьому пагоні теж невеличкий. Не знаю, преображення в цьому році <clears throat> не дуже великий буде врожай. Ось такий маленький теж гроздочка. Ну, нічого. А зато от в цьому, в цьому році наступний е, кущик в мене це Слава Україні. Теж дости, до, достиг вже самої великої шпалери, самої високої шпалери, попідв'язував. Кущик гарно себе почуває. Ось такі великі листячка в нього, ось бачите.
І теж грон дуже багато. Грони, по дві грони я залишив на кожному пагоні. Грони великі, ось можна бачити, ось так виглядає. Вже зав'язалися пуп'янки. Так, ну, хороший буде врожай, слава Україні. Такий сорт, ось іще така гроздочка велика. Наступний сорт в мене Байконур. Байконур в минулому році дав великий врожай. В цьому році теж буде хороший, гарний врожай. Ось бачите, такі гроздочки. Ну, тут ще в процесі квітіння. Хоча ось на земельки вже, я бачу, попадали квіточки. А деякі вже ось пуп'янки зав'язалися. Теж буде гарний врожай в цьому році Байконур. Ось такі гроздочки, ось такі гроздочки. Хороші листячка здорове. Хороші пагони високі. Ось такі. Ось бачите. Теж буду бризкати разом на наступного тижня. Сразу після квітіння. І ось два останніх кущика, нових кущика в мене. Поза минулого року я їх саджав. Минулого року оце вони виросли і не було врожаю. І це перший врожай буде в цьому році. Це в мене називається Подарок Несветая. Подарок Несветая. Гарні листячка, є врожай, грозді. Це я залишив по дві гроздочки, але я буду нормувати, звичайно. Залишу по однієї гроздочці. А, це молодий кущик, тому я не хочу перенавантажувати його. Залишу тільки по одній грозді. Ось такі грозді. Хороші грозді. Ну, невеличкі, але ж подивимося, що це буде за виноград. А, я потім прийму рішення, які грозді мені я е, зріжу і залишу. Це буде залежати від того, наскільки гарно чи не гарно кожна гроздь буде опилитися. Ось так виглядає цей кущик до третьої шпалери. До третьої шпалери, а деякі навіть і до третьої не доросли. Потихоньку ростуть, потихоньку. Ну, ми нікуди не спішимо. Хай ростуть. І останній кущик Клеопатра.
Клеопатра. Ну, він за зростом такий же самий, до третьої шпалери доріс. Єсть врожай невеличкий. Ось такий врожайчик, подивимося. Але я бачу, що щось він не тримається. Не дуже гарно запилився, він не тримаються пуп'янки. Може, і не буде врожаю Клеопатри в мене. Ну, хоч подивлюсь, може хоч якась е- ягідка залишиться. Подивимось. Ось так він виглядає. Ось так. Ось такий в мене виноградник на сьогодні, на вісімнадцяте липня двадцять третього року, Київщина. Бажаю всім гарного врожаю в цьому році. І всім пока.